А от вівці от відчувають, наскільки от, от це там не вівчар, чи це пастух, це наш там, чи є якісь певні там, от, наприклад, там гайда, чи ще щось, ну даєш, не знаю, от в такому плані.
Ну, таке, таке бути гонно, таке бути теж гонно, таке бути гонно, таке мене, ну, а вівчар мити хоче, мити свого мити вівчар, свого хоче вівчаря.
От є свої якісь, ну, якісь, якісь свої.
Ну, таке мене, розумієте, ну, такого хоче на чоловіка, а аби це було, косимо був коло неї, воно було коло неї, косо був воно собі. А таке, типу, ви пішли, або тут пішов другий, таке бути не гонно вже.
Ага, ясно. Ем, ну, а наприклад, ем, от колись, ну, казали, що вівчарів дуже була в повазі, так, ця професія вівчар.
Так, так.
А от зараз як?
Зараз і так само. Вівчар, розумієте, вівчар такий мій чоловік, що розумієте, розумієте, тримає всю полону, розумієте, тримає всю полону. Потім, розумієте, знаєте, вівці у нас є, розумієте, це вівці у нас є, у нас вівці є Божі, ви знаєте, що вівця, то у нас є, ну, ну, Бога нашого, це вівця наші. Ті ми треба просто любити, ті просто треба вміти, ну, ну, випасати. Ну, а потім, розумієте, це дуже, знаєте, легко, це випасати, бо це треба з ним треба йти у день, ну, може, мінімум, може, треба десь, може, триста кілометрів треба йти у нього, треба йти з ним, лісами треба йти з ним. Лісами, бо все одно поле не хоче. На, на поле пасти вівця не годно. Вона хоче, вона хоче зрубу хоче, вона все хоче лісу воно.
А от що найбільше, от, найтяжче, от, наприклад, в цьому, от, що життя на полонині?
Найтяжче це є, розумієте, ну, це є дощ, це є, знаєте, ну, мрак, оце тут є саме киш. Бо мрак ходити з ними само киш, ти в дощ. Бо ходиш мокрий, намок, а треба не прошуситься, нема де. Ну, бо дощ на дворі, нема де. Оце саме киш є в полонині.
І вовки, так, вовки.
О, вовки теж, це правильно кажете. У мене з суботи на неділю, у мене з'їло дві вівці, я рано встав, пішов у кошеру для вас, дві вівці собі лежали. Я трохи так мені трохи було, трохи тяжко було на душе, бо ну, пішла вівці, бо я з ними, і це вівці людські, а я мушу з них повідати.
Але не чути було, ну, не собаки не гавкали, як чи він?
Ні, собаки гавкати, знаєте, ну, не гоні, бо я ну, на другу боку всі боїться вовку, не гоні гавкати. І вона ніде не ветко. Коли вовк є коло кошера, то його ніде не ветко собака. Дуже се боять.
Ну, але ж є такі собаки, що, от, що вовків не бояться.
І є, є. Такі собаки вирощують на, на Румунії, тут у нас собак таких нема. Треба їхати в Румунію, там і треба їх купувати, бо інакше тут у нас собак таких бути не годно у нас.